Всім доброго дня, колеги, трудівники. Так, дивіться, приїхав мені вал. Відновили мені посадочне місце під підшипник. Ось так вийшло. В попередніх відео я розказував, чому проблема з цим валом і з цим валом. Давайте я зараз, мабуть, ще покажу різницю, бо там мені казав, що такого бути не може, зараз я покажу. Тримай. Так. Кладемо тут. Того получається вісімдесят сім. Не видно? Фокусувалося. вісімдесят сім. Діаметр вала. Переходь сюди. Переходь сюди. Так. Сюди, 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 сюди. До цього вала. Видно вал? Видно. Так, а тут. А ну, тако покажи. О. Так же само кладу штангенциркуль і такий діаметр. Різниця. Тут вісімдесят. Тут вісімдесят, бачите? Того в мене отакий зазор між зубами. А тут його взагалі не повинно бути. Коротше, зараз я набиваю підшипник сюди. Перебиваю сальники нові. Тут підшипники я замінював, новенькі стоять. Зараз сальники перебиваю. Знімаю промежутку, міняю вала, складаю, промежутку вішаю. Сюди. І сюди виготовляю прокладку нову і будемо стулювати. Так, прокладку буду робити не з параніту, по одній простій, простій причині. Купив я таку бумагу, ціна листка п'ятдесят дев'ять гривень. Всі трактора, які зараз йдуть нові з заводу, вони йдуть на прокладочній бумазі. Не купляю я параніту раді прокладки, а зроблю їх з прокладочної бумаги сюди. Так буде легше і швидше. Так. Помічничок на місці, допомагає мені. Буде оператором, напевно, сьогодні. Кран. Розкладемо кран, піднімемо, розкатку пересуну під е, двигун і буду знімати. Я думаю, це я буду показувати вам, як воно буде получатися. Ось такі в мене плани на сьогодні. Якщо все добре, ми його сьогодні повинні скотити і скрутити. Все, ми працювати. Так, зняли оперативно, не проблема. Довше розкладався, складався. Зараз знімаю корпус, стакан, перекладаю вал.
І складаємо в зворотньому напрямку.
Що?
Так, перебив я вала на, на новий стакан. Вал старий мій. Шліци ще, в принципі, нормальні будуть. Зараз зачищаю герметик. Кажу так, сиділо дуже хорошо і дуже плотно. Треба знову садити на Віктор Рейнс. Так, дивіться, де мій вал. Кому потрібен іменно такий вал з підшипником, можу продати. Дешевше, ніж в магазині. Вал повністю новий, з підшипниками, сальниками і з насувним підшипником. Кому потрібно, звертайтеся. Так, а зараз зачищаю. Зачищаю. Ставлю на герметик, встановлюю на місце і буду навішувати назад промежутку. Напевно, покажу, як я буду це робити. У мене помічник оператор є. Буде знімати, як ми будемо навішувати. Так, поки зачищаємо. Включай. Намастив герметиком. Встановлюємо стакан. О! Все, стакан на місці. Зараз будемо затягувати. А ну йдемо з тої сторони, покажемо, як шліци зараз сідать. Переходь туди, переходь. Так. А ну знімай тут. О, тако сюди зніми. Так. О, бачите, як шліци сидять? Покажи ближче. О, оце воно. Все, встановив, зажимаю. Будемо піднімати, встановлювати промежутку, я покажу, як ми будемо встановлювати. Виключай. Відійди далі. Знімай.
Папа, я нажав.
Відійди далі. Віталій, відійди далі. Там то. Піднімай.
Ну ладно. Ну, нічого не робив, все. Блять, нормально сказав, знімай. Звідти познімай. Візьми паузу. Це не інтересно, блядь. Його платити. Так, ну що, друзі, дивіться. Все скрутив. Гровера, шайби, де потрібно. Всі, всі, всі болти, що йдуть по кожухові на фіксаторові, звісно. Різьби в кожухові нові, затягуються прекрасно. Тут теж затягнуто все. Ще одного болта зараз поставлю. Знизу так же ж само.
Стягнуто так, поставив з, з другої сторони по гайці зверху, знизу. <clears throat> Зверху знизу сквозний болт і гайка. Щоб точно не відкрутилося, не відпустилося. Так само з цієї сторони. Ось так. По валові. Вал сів тугенько в підшипник. Люфта ніякого немає. Вижимав щеплення. Щеплення вижимається чудово. Легесенько чуть-чуть відвів. І все. І диск крутиться. В той підшипник, що в кожухові, маховикові, кожухові маховика, теж зайшов дуже плотно вал. Я думаю, проблема в мене була із-за того, що видавило підшипники в коробці. По одній причині, коли ми скочували, ми стягували це болтом промежутку і двигун. <clears throat> Цей вал впирався постійно в вторинний вал, зверху в той болт, і його туди видавлювало. Я думаю, за того там і кільця не було, і виламані кусочки. Що я зробив зараз? Я встановив цей вал в першу чергу. Встановив його туди всередину. Зайшов він дуже туго, звідти він вже нікуди не дінеться. І потім буду зараз зводити два вала в кучу. Я думаю, що це буде проблема, і це буде легше і швидше, і за того, що там зазори хороші на шліцах, і там хороші зазори. І таким чином я нічого не видавлю, все буде під контролем і все буде видно. По зазору на лапках. Ось на дисковий зазор, напевно, трошки підведу. Вижимається, я ж кажу, дуже чудово. Чуть-чутенько відвів і воно вже вижате. Небагато. Так, і що я хочу сказати, кран. Кран — це річ, звісно, обалденна. Ви бачили, промежутку я навішав за пару хвилин. Я болти набагато довше скручував, чим промежутку вішали. Прекрасно підняв, попав, встановив те, що треба. Щас, що я планую? Вирубую прокладку. Стару не хочу ставити, поставлю нову. І поставлю її з бумаги. От поставлю її раді цікавості з бумаги. Скручу, побачимо. В принципі, в мене і стара от є непогана, от вона лежить. Ну, не знаю, не хочу я стару ставити. Поставлю з бумаги. Мені кажеться, що бумага повинна теж тримати хорошо. Параніт є параніт, а бумага чомусь на заводі всі прокладки ставлять з бумаги. Роблять з бумаги. Коли розкочуєш трактора перший раз, це мені доводилось бачити неодноразово, не на одному тракторі. Там всі бумажні прокладки. Так, ні, мені подобається, як виглядає, все скручено, все зажато, те, що треба.
Якщо все повезе, зараз його скручу, вже буде набагато цікавіше далі, тому що багато роботи буде зроблено. Так, ну що, самий процес скочування не покажу. Кстати, розкатка — це дуже хороша річ. Зараз сюди, у мене тут ямки були від того, як я осінню заїхав. Насиплю туди землі чи отсіву і будемо скочувати. Я вже не буду показувати самий процес скочування. Потім включуся, розкажу, якщо щось буде цікаве. Болти всі, звісно, ці підуть на фіксатор. Мови немає, всі будуть на фіксаторові. І, в принципі, на сьогодні, напевно, буде все. Тому що вже сьома година. Зараз поки скручу, поки вирубую прокладку, поки закручу всі болти, стягну. І, в принципі, на сьогодні буде вже в мене все. Так, ну що, глядачі, ось все, стулили. Ніж отак довго-довго йшли, але різниця відчувається, да? Тако по кольору даже. Що таке краска робить чудеса. Так, значить, що розкажемо. Всі болти я зажав. Всередині зажав, фіксатор червоний у мене закінчився синім. На синьому фіксаторі. Сюди треба робити кришечку замість редуктора цього рульового. Так. Ой, бляха-муха. Спина вогнем пече, звісно. Розкатка це, звісно, вещь, що не кажіть. На розкатки стулити його просто набагато простіше. Ну і кран, звісно, прийшлося мені передок піднімати і закидати трохи, якщо отак дивимося, закидати сюди в ліву сторону. Того, що йшов воно ізлом. Так, всередині тут на тому валові там люфта не було. Це я не пам'ятаю, показував чи не показував. Сів він підшипник туди хорошо. Так, тут, напевно, цей зазорчик, не знаю, треба вбирати чи не треба. Можливо, вберемо. По прокладці з бумаги. Ось так воно там виступає всередині чуту, чуток. І з цієї сторони, я думаю, і не повинно пускати. І так само знизу. В принципі, я думаю, буде добре і не буде напускати. Єдине, що мені не подобається, що тут в цьому новому кожуху маховика, якщо раптом десь пусте цей сальник в стакані, чи той, що там всередині, О, то тут не буде куди йому стікати. Наверно, прийдеться мені свердлити отвір один для того, щоб стікало масло. Ну, це таке, це буде пізніше, напевно. Якщо я зможу в цьому чавуняці просвердлити отвір, тоді просвердлимо. Так, ну що, якось так. На сьогодні у нас все. Кому цікаве було відео, ставте лайки, коментуйте. Можливо, щось бачите, що не так. У мене поки що так. У нас на завтра бере мороз. Завтра другі плани трошки зранку будуть. А потім будемо збирати. Далі бака поставлю. Кришку цю не знаю. Наверно, поки що кришку цю не буду ставити повністю. І ці кришки не буду. Можливо, цей лючок поставлю, щоб туди нічого не падало. І цей, наверно. Ні, цей не поставлю, бо треба шплінтувати буде. Дивитися. Тут бачите, як в мене виходить отвір. І другого отвора зверху немає. Один тільки отвір. Йо-моє. Наверно, прийдеться викрутити, поставити туди шайбочку. Побачимо. Ще одну, щоб можна було зашплінтувати. Так. І от ті треба пошплінтувати. Ось такий фронт роботи в мене сьогодні виконаний. Все. Всім гарного вечора. Бувайте всі здорові.